Ми дякуємо за те, що Ти, Господь, зробив у нашому житті. Ми дякуємо за те, що ми знаємо живого Бога. Ми дякуємо за те, що ми ходимо в живу церкву. Ми дякуємо за те, що Ти у свій час покликав нас. Слава Тобі! Бач, Господь, і цей день, і бачиш і цю працю. Ми все віддаємо в руку Твою, просимо Тебе, збережи, благослови, даруй сили зробити ту працю, яка має зробитися, Господь. Нехай все це, що робиться, Господь, служить для слави Твоєї. Слава Тобі, наш Бог. Амінь.
Амінь.
Щиро вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякувати Богу, життя продовжується і ми будуємо. Довгий час не виходило наше відео. Неділя була насичена різними подіями і не вистачало часу, щоб змонтувати відео. Так сталося, що одного дня було мало працівників.
Брати почали розбирати мур. Брати, якщо хтось має можливість на 2-3 годинки прийти і допомогти, то прийдіть, будь ласка. Дякуємо всім.
І наш пастор Багдейний Іван Васильович зробив таку об'яву, відеооб'яву, і запросив братів, хто має можливість, щоб добавилися, долучилися до праці. За досить таки короткий час нас почало трошечки збільшуватися. А десь на протязі години у нас утворилася досить таки велика дружня команда, яка встигла до вечора зробити великий об'єм роботи.
Коли він змастився шпакльовкою.
Розбирали останній мур біля нашого дому молитви. Бачите, він розділяє якраз оцю діляночку, котру ми придбали, і та ділянка, яка в нас була. Але тут є проблема в тому, що рядом буде друга будівля колись. І оцей забор, цей мур
Да.
побудований був.
Я не забув, що це тебе.
Ось ви бачите, під таким кутом, не зовсім правильним, під гострим кутом.
Це Свєтка їх взяла в
Ну так виходило тоді. Так і зробили. А зараз ми мусимо вирівняти це і зробити, щоб між двома будівлями буде рівна відстань. О, бачите?
Ось такий спосіб підібрали брати. Разом ми сила, братерська сила. Коли разом брати, вони багато чого можуть. Коли Бог благословляє працю, тоді й легко працювати. Ось останній кусочок нашого забора. Зараз теж впаде, як стіна в Єрихоні. Ось вже й немає. Збоку взагалі, здається, все просто і неважко, легко. Насправді досить важкий труд.
Колись розказував покойний мені
Ось відпочинок, декілька хвилин спілкування. Ось така буде загальна територія. Бачите, отак вона буде колись виглядати. Дуже мені сподобалося, коли десь через декілька хвилин наша територія наповнилася дитячим галасом. Якихось декілька хвилин я навіть не зрозумів, що то сталося, а потім згадав, що це дітки рядом проводиться у нас дитячий такий відпочинок, табір. Приводять діток сюди, щоб вони могли тут поснідати. Таке гарне відчуття, ніби ти в бджолиний вулик попав. Смачненьке морозиво чи не дуже?
Це не морозиво.
Смачненьке.
Це можна сказати, як торт.
Каже Танюша, що дуже смачно. Дуже приємно бачити. Ось так багато діточок на цій території біля дому молитви. Вона оживає. Серце радіє, коли бачиш, для чого робиться ця вся праця, для чого брати так важко працюють.
І додаються нові сили.
Віримо в те, що ці дітки подорослішають, і це все буде для них буде корисно для збудови церкви тут на землі. Віримо в те, що Бог подарує перемогу для нашої країни і наступить мир на нашій землі.
Ось такий чудовий.
Сніданок сестрички приготували, готують і для братів, котрі працюють, і стараються теж приготувати щось смачненьке для наших діточок і навчити їх, як самим потрібно готувати. Ось як чудово, гарно вийшло.
Всі діточки побігли далі відпочивати. Зовсім рядом, недалеко тут, десь пів кілометра. А тим часом сестрички привезли для наших братів вже обід. Ось такий чудовий гарненький борщик. Котлетки були, перець і вареники були досить смачненькі. Торт, кавунчик. Дякуємо вам, сестрички, все було досить смачно. Хай Бог благословляє ваші руки. Ось такий спосіб ми залили отой кусочок, котрий мав нерівний кут. Зробили рештування, порівняли. Порівняли рівно з тією площадкою, що в нас було, і залили бетон. Зараз, тут нам видно, як зроблено, вирівняна ота площадка. Тут ми бачимо всередині нашу будівлю, санвузол, прибиральня наша. Сьогодні Віктор Афанасьович працював електриком, мучився. Ось так виглядає наша вбиральня, досить гарненько. Дуже-дуже брати зробили гарно, молодці. Покликали на допомогу молодого електрика, майстра Сашка. Дякуємо тобі, братику. Такий був задум, щоб ця система поливу включалася і виключалася автоматично в потрібний час.
Поливом.
Що це працює?
Автоматично його включати, коли потрібно, так?
На автозапуск, автополив, автовимкнення, автовимкнення.
Звідси з цього пультика буде керуватися зрошення для нашої зеленої зони. Воно вже працює, але буде автоматичний полив. Ось так починає виглядати наша вбиральня. Досить все гарненько, чудово. Гена підтягає електрику, а Віктор Афанасьович вже працює сантехніком далі. Я вже навіть не запам'ятав, скільки в нього професій є.
Кому не добре буде, то буде переробляти.
Ще рядом одна кімната, котру закінчують наші майстри, перешпакльовують і будуть фарбувати. Досить гарненька, велика, зручна кімната. Тут будуть розміщені котли. Котли для опалення. Дякую вам, братики, за вашу кропітку працю. Хай Бог вас рясно благословить усіх. Ось тут буде котел на твердому паливі також стояти, один на газовому. Дуже приємно бачити, коли так піклуються про тих, хто працюють, коли благословляють кавунчик, тортик. Щиро дякуємо вам. Дякуємо тобі щиро, Богданчику, за кавунчики, досить смачненькі були.
Бодя, дуже хороший кавунчик, най тебе Бог благословить.
Всім сподобалося. Особисто мені дуже сподобалася ось ця картинка. Серце радіє, коли так багато дітей, молоді. Це є майбутнє нашої церкви. Дякуємо за те, що були з нами. Благословінь вам.